Привіт! З вами Антоніна Коваль і ви на каналі про моду, стиль, бренди та тренди. У сьогоднішньому випуску говоримо про тренди зими 2024-2025. Що нового в силуетах, кольорах, матеріалах і аксесуарах та як адаптувати ці тренди до свого стилю. Все це за мить. Не забудьте підписатися, поставити вподобайку, натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски і підтримати мій новий канал. Розпочнемо з верхнього одягу, а саме хутряні екошубки. Хутро, особливо з довгим ворсом, є одним із ключових трендів. Він додає образу неймовірної розкішності та елегантності. У моді як міді довжини, так і укорочені варіанти. Ще раз більше брендів апелюють до етичного ставлення до тварин і екологічного використання штучного хутра. Я не впевнена, що на природі позитивним чином відзначиться виробництво великої кількості штучного хутра, тому в будь-якому випадку закликаю до свідомого споживання і відповідальності за придбаний товар, адже потім його потрібно якось переробляти. Напишіть у коментарях вашу думку щодо використання штучного хутра. Але якщо у вас є бажання натурального хутра, але ви не бажаєте збільшувати своїм попитом виробництво, рекомендую звернути увагу на вінтаж і приручити повторне використання вживаної шубки. Ресейл вам у поміч. Екошубку можна придбати в різних цінових сегментах, як в мас-маркеті, так і люксі. Рекомендую звернути увагу на українських виробників автентичної гуні. Це швидше не про тренд, а про персональний стиль і українську айдентику. Саме такий верхній одяг буде формувати ваш зимовий гардероб не один сезон. Дублянки повертаються на модний Олімп і дають почесне місце в трендах зими 2025. Серед найактуальніших моделей класичні авіатори, запозичені з гардероба пілотів, укорочені варіанти. Дублянки-бомбери, а також моделі з кучерявим хутром, подібні до спорядження лісорубів і мисливців. Наприклад, дублянка медового кольору – це ідеальний відтінок, що поєднується з кежуальними образами. А також в трендах чорна дублянка з контрастним коміром. Саме контрастна текстура робить дублянку такою особливою. Ця маленька деталь створює динамічність навіть з найпростішим вбранням, що складається з джинсів і ботильйонів. Коротка дублянка ідеально пасує для підкреслення фігури. Рекомендую поєднувати її зі штанами або спідницею виключно високої посадки. Коротка дублянка буде актуальною для дівчат на авто. Максі-дублянка для поціновувачок тепла, комфорту, для тих, хто любить зимові прогулянки.
У чорному кольорі для рокерського образу, у білому для більш елегантних аутфітів і в медовому кольорі для інді-стилю. Пуховики на зиму 2025 рекомендую обрати оверсайз, але з приталеним силуетом, що створюється за допомогою ременя, пояса або кулісок. Актуальними є пуховики кімоно лаконічного стилю. Вони ідеально інтегруються в гардероб ділової панянки і тих, хто любить розслаблений кежуал. Крім того, в трендах зими 2025 пуховики з гіпертрофованими комірами, які виглядають цікаво і стильно. Можна створити такий комір, до речі, за допомогою аксесуарної групи, придбавши або виготовивши самостійно, наприклад, великий синтепоновий шарф, тон пуховика. Ось вам і ідея. Також в трендах укорочені пуховики, але є мінус. Такий пуховик нелегко стилізувати, бо, як правило, виглядає з нього з-під низу нижній шар, і в ньому може бути недостатньо тепла. Скажу відверто, що я кілька сезонів поспіль обираю подовжені пуховики, а ви поділіться своїм вибором у коментарях. Тепер давайте розглянемо тренди на пальта зими 2025. Для поціновувачок фактури будуть модними не тільки пухнасті шуби, але й пухнасте пальто. Так, саме пухнасте пальто залітає з трендами в зиму 2025. Виконане таке пальто може бути з бахроми, в'язки з петлями або навіть пір'я. Актуальними лишається пальто без коміру і лацканів, що надає велику варіативність у стилізації шарфу. Оверсайз пальто відмінно комбінується з об'ємним нижнім шаром. Ну, а це дуже актуально саме в зимовому аутфіті. Ідеально, якщо таке пальто буде міді або максі довжини. Пальто ніби з чоловічого гардеробу буде ідеальним завершенням для вечірнього образу. Такі моделі пальто можна прослідкувати у показах Saint Laurent, Victoria Beckham, The Row. Зверніть увагу на актуальну модель бушлата. Це укорочене пальто, квадратний крій і оверсайз посадка стали тріумфаторами на модних показах зими 2025. Леопардовий принт лишається актуальним для зимового пальто та шуби.
Принт Лео завжди додає зухвалості та впевненості образу. Для поціновувачів вишуканих і елегантних образів рекомендую звернути увагу на пальто-шарф. Іконою модної ідеї став бренд Totem, після якого багато виробників підхопили цей прийом і застосували у своїх колекціях. А що взути модниці взимку 2024-2025? Чоботи на мікропідборах – головний взуттєвий тренд цією зимою. Завдяки висоті всього 3-4 см вони надають елегантності і не створюють зайвого дискомфорту, що робить їх незамінною парою в гардеробі. Вони легко поєднуються з теплими зимовими образами від строгих офісних костюмів до звичайного поєднання джинсів і джемперів. Чоботи на каблуках демонструють свою універсальність у будь-якому комплекті. Бренд Totem пропонує широкий асортимент чобіт і ботильйонів. Нині таку пару насправді можна знайти практично в будь-якому ціновому сегменті. Зокрема, в мас-маркеті, як от COS, Zara, Reserve, Bershka. Дуже багато варіантів у нейтральних кольорах, таких як чорний або коричневий, є найпрактичнішим вибором і представлений українським виробником Качоровська. Однак, якщо ви хочете додати яскраві акценти, оберіть актуальні пари з візерунком зебри чи леопардовим принтом. Далі, пухнасті чоботи та місяцеходи в народі мунбути для тих, хто любить руку тримати на пульсі гарячих трендів. А ще цей варіант чудово підійде для зимового відпочинку або тих, хто не гребує довгими міськими прогулянками, навіть у люті морози. Комфорт і затишок вашим ніжкам гарантований. Утеплені дербі в стилі Miu Miu і Prada – не банальне рішення для зимового взуття, що гарно доповнить міські зимові аутфіти. Ще одна пара, яка перекочувала до нас з попереднього сезону, це грубі байкерські чоботи-чопери, які в цьому сезоні трішки апгрейднули за допомогою шкіряної накладки чи шторки на зіпері. Цікава модель, яка додає гранжевості навіть у комбінації з базовими речами. Аксесуарна група модної зими 2025 – це величезні шкіряні рукавички.
Зручний, теплий аксесуар, що вміє додати перцю вашому аутфіту. Можна також додати яскравий акцент у монохромному образі саме за допомогою рукавичок. Виглядає завершено і, як кажуть стилісти, є за що оку зачепитись. Наступний тренд на хутряні пов'язки, шалі, шарфи, які, до речі, можна за невеликі кошти виготовити і самостійно. У дорожчому сегменті такі моделі я бачила в українському бренді Руслана Багінського. Крім того, там можна знайти модні хутряні капелюхи, шапки-вушанки, які займають почесне місце в модній зимі 2025. Сумки на зиму можна обрати в замші або м'яких хутряних текстурах для підвищення градусу аутфіту. Незмінним залишається актуальний коричневий, шоколадний відтінок, ідеально інтегрується у ваш гардероб. Зверніть увагу на гарячий тренд великі хутряні шопери. Вони додадуть затишку та такої м'якості, комфорту вашому аутфіту. Перейдемо до середнього шару аутфітів зими 2025. І тут бачимо широкий асортимент трикотажних виробів. Це і джемпера, кардигани, сукні, це можуть бути і брючні комплекти. Особливо популярні джемпера з об'ємними комірами і рукавами, а також моделі з квітковими і геометричними візерунками. Трикотаж у яскравих відтінках з прийомом багатошаровості нам продемонстрував бренд Prada, повернувши в моду такі маленькі тонесенькі кардиганчики. Але пам'ятаємо, що просто їх потрібно нашаровувати один на один. British Countryside – естетика багатошаровості, природних кольорів і от навіює нам оцей смак Old Money. Буде знову в трендах зими 2025. Total White. Монохромні образи в молочному відтінку. Мій улюблений тренд зими 2025. Доки більшість обирає темні відтінки, практичні в холодні сірі будні, ти можеш відчути себе елегантною панянкою, зібравши весь образ у світлих тонах. Але не забудь додати різні фактури. Температура аутфіту одразу зросте. Такий образ точно вас виділятиме і стане ексклюзивом на вулицях міста. Відчуй себе особливою.
В молочному пальто дозволь собі більшого. Офісний стиль залишається в трендах зими 2025. А саме костюми чоловічого крою зі смужками, прямими лініями, широкими плечами та брюками 7/8. Офіс-кор далі панує взимку 2025. Текстури матеріалів стають акцентом. Металеві, лаковані поверхні поєднуються з традиційними зимовими тканинами, в'язаними текстурами, шерстю, еко-хутром. Палітра цієї зими – справжній мікс ніжності і виразності. На подіумах домінували холодні, пастельні, м'ятні відтінки, лавандові, блакитні. Серед глибоких відтінків домінують графіт, крижаний блакитний, темно-бордовий. І, звичайно, класика білого. Монохромні образи у білих тонах – це, як я вже казала вище, елегантно і вишукано. Зверніть увагу, що зима 2025 – це сезон, в якому аксесуари займають центральне місце. Головні убори, серед яких балаклави з яскравими акцентами, ретроберети, шапки-вушанки, маніжки, хустки поверх шапок. Взуття – чоботи з об'ємним штучним хутром, чопери або елегантні ботфорди, які зроблять ваш аутфіт нетиповим і цікавим. Як інтегрувати тренди у свій стиль? Для цього достатньо додати лише кілька елементів з аксесуарної групи в ваш базовий звичний аутфіт. З'єднайте трендові елементи з базовими речами, аби створити збалансовані образи. Тренди не тільки надихають, але й допомагають експериментувати і розкривати себе в цій справжній магії моди. Дякую, що дивитесь та надихаєтесь модою разом зі мною. Підписуйтесь, ставте вподобайку, діліться у коментарях, який тренд вам сподобався найбільше. І пам'ятайте, стиль – це ваша особиста історія, розказана без слів.